Доброго дня! Опять для починаючих, Було таке питання розширення, да? Коли ми зрозуміємо, що вже потрібно розширяти. Да? Ну Дивіться, розширення. Якщо ви в корпусному вулиці, тобто у вас там зимує 6, 7-8 рамок, то коли ваш вулик набрав уже 8-9-9 не 10, 8 9 рамок, для того, щоб не прозівати. Ви вже можете ставити сміливо корпус 145, або 230, або наступний 300 корпус. для того, щоб Якщо ви можете не потрапити на пасіку допустим, через 2-3 дні, а ваш розплод вийшов і зайняв вже весь корпус і ваша сім'я. Зразу ж заходить в райовий стан. Особливо в травні місяці вони дуже швидко від тісноти заходять в райовий стан. І краще поставити заздалегідь за одну, а то і дві рамки до е, повного корпусу. В лежаку теж саме. Якщо у вас стоїть заставна, ви бачите, що у вас вже по заставній ходять бджоли, всі рамки обсидюються, сміливо розширяйте на дві рамочки. Е, Розширення. Якщо у нас в травні холодно, якщо температура нижче 10 градусів, тобто ночі буває і 5, 6, 3 градуси тепла, то розширяємо не розриваючий клуб. Тобто, що таке клуб? Клуб це розплод, розплод, перга, мед, все, обсидяні бджолами. І розширяємо по краям клуба. Клуб не розриваємо і не охлаждаємо сім'ю, інакше розвиток у вас може зупинитися, це в найкращому стані, а в найгіршому стані, ви можете застудити розплоти, може бути і гнилець, і що хочеш, може бути якісь хвороби. Тому клуб ми не трогаємо, якщо ночі у нас ще прохолодні. Якщо є взяток, розширяємо ващини. Якщо взятку немає, розширяємо сушю. Далі, якщо температура вже стабілізується і вже буде вище Десяти градусів ночью, днем буде там більше 20 градусів. Далі розширення слідуючими корпусами вже ви можете производити без проблем. Ставите і не переживаєте. В лежаку навіть уже можете розривати клуб і ставити внутрі либо суш, либо вощину для того, щоб бджоли працювали і не було них на думки заходити в райовий стан. Ну от. Якось так.